Доброго вечора, ми з України, я Ірина. І таке запитання сьогодні, такий розклад сьогодні. Чи відбудеться ваша зустріч? Давайте візьмемо, а зараз подивимося, зараз я подивлюся. Ну, тут, бачите, тут 4. Давайте 4 візьмемо. 3 і 5 – це 4. Давайте поділимо посерединці. Візьмемо 4. Тому що розклад буде коротенький, тільки одна карта. Чи відбудеться ваша зустріч? І так, перша, друга, третя і четверта карта. І так, вибирайте свою карту. Згадуйте, ви можете тут і, я так скажу, не обов'язково кохана людина може бути. Просто чи відбудеться ваша зустріч, чи побачитеся ви знову, можна так навіть перефразуйте собі. Ось, і туди загадуйте свою позицію. Перша, друга, третя і четверта. Ми будемо дивитися, відбудеться ваша зустріч чи ні. Можливо, карта покаже нам причину. І так, перша карта. Чи відбудеться ваша зустріч? Ви знаєте, а ви спочатку самі оприділіться. Тут ще поки що фантазії. Тут ще, ви знаєте, як то кажуть, реальність ще не сформована. Тобто, залежить від вас. Ви коли, я би так сказала, определитесь, ось так російською, та? Определіться, що ви хочете від цієї людини. Тому що я тут так скажу, тут по вилами по воді написано. Може не відбутися, а може і відбутися, тому що тут ще від вас залежить. Ви дійсно хочете цієї зустрічі? Якось так. Або біль, розумієте, не розпорошуйте свої бажання. Якщо ви хочете цієї зустрічі, будьте впевненіші, не просто мрійте. Да, я знаю, ми зустрінемось. Якщо це ваша доля, ви зустрінетесь. Друга карта. Тут карта не хоче казати. Ви знаєте, карта вам радить заспокоїтися, бути впевненішою в собі і просто спостерігати. А ви знаєте, я зараз трошечки, можливо, скажу, щоб ви зрозуміли. Вам повинно бути паралельно. Я розумію, якщо ви чекаєте когось з війни, то вам не може бути паралельно. Але вам карта каже, коли ви ситуацію відпустите, коли ви будете готові до любого варіанту, все у вас збудеться.
Жриця говорить про те, що треба ситуацію відпускати. Тут треба определитися, визначитись. О, не определитися, визначитись. Можливо, хтось мені там підказав з вас. Тут треба людині визначитись, а тут треба заспокоїтись і відпустити, і бути готовою на будь-який варіант. Ось уже друга карта. Тому що я так відчуваю, що ви аж дуже хочете. Тут замріялись, а тут не можете. Порада вам відпустити ситуацію. І повірте мені, все буде добре. Третій варіант. Чи відбудеться ваша зустріч? 100-процентово. Ще й подарунок вам привезе. Угу. Я не здивуюся, якщо ви одружені, це може бути ваш чоловік, а можливо, це ваш майбутній чоловік. 100-процентово буде. І буде серйозна розмова. Така, знаєте, на майбутнє. Дуже хороша карта випала. І тут, чи зустрінетесь? Так, перспектива є і велика дуже. Чекайте. Чекайте. Ця зустріч дасть вам перспективу на майбутнє. Угу. Ось ці дві карти відбудуться. А тут вам треба відпустити, а тут визначитись. Ось так, мої дорогенькі. Ось це був такий розклад для вас. Щиро вам дякую за увагу. Бережіть себе, мої любі. Мирної вам ночі. І добраніч, мої хороші. На все добре.